Чи бували у вас дні, коли хотілося відгородитися від усього світу, нікого не бачити і ні з ким не говорити? У головного героя сьогоднішнього відео такі дні всі. Знайомтеся, це жираф, який не надто товариський. А якщо точніше, він антисоціальна тварина. Причому слово «тварина» – це не лайка, яка означає його душевний стан. Вітаю всіх на каналі Weird Games, я Silence, і на нас чекає перший погляд на гру A Week in the Life of Asocial Giraffe. Це історія жирафа, який мріє прожити спокійний тиждень у найдружнішому місті світу, не сказавши жодного слова. Нашим завданням є допомогти йому виконати буденні справи, не вступивши ні з ким в діалог. Тож погнали перетворимо жирафа з антисоціального індивіда в антисоціального невидимку. шосте вересня. Зробити. Скористатися ліфтом. Так, як це працює? Викликаємо ліфт. Він туди поміститься. Ласкаво просимо до міста дружби. Як? Джей, привіт. Як справи? Як пройшов твій день? Знаєш, я не знаю, чи бачив я тебе колись е, тут. Е, блін, я навіть не знав, що жираф живе тут, у, у місті дружби. Ну, тепер я так, ду- я так думаю, що це справді чудово. А, ну, а як? Тобі тут подобається? Оце він напрягає нас. Ти часто ходиш оглядати визначні місця? Чи є у тебе якісь е, на думці ресторани, які ти міг би мені порекомендувати? Як щодо погоди, ага? Ти знаєш, я ніколи не думав, що зустріну жирафа, але це лише доводить життя сповнене сюрпризів. Так, ага. Все, це він наперед подумав і вирішив, що він їхати не буде ліфтом. Почекали наступного ліфта. О, нарешті, нікого немає. Заходимо всередину. А я маю щось натиснути, так? Ні кнопки, нічого нема. Тобто, а, на вихід. Да зараз все одно народ наб'ється. Хо-хо-хо. Тиждень життя асоціального жирафа.
сьоме вересня. Е, вийти з поїзда. Так, що я бачу? А песик чий? Мій? А, треба було кісточку першу бо це почіп. А ну. Це не натискається. О, сумка. А, жіночка шукала, це ми так, щоб нам не дякували. Все, я більш нічого тут не бачу. А, все, оце вийти з потяга, з вагона. Норм. Чудове видовище. Радісний власник хвалить цуценя, грається з ним е, своєю іграшкою. Завдання виконане. Візьміть банку матча. Чашу, ну, це каву. Так, і як це діло взяти? А, аж уже припотів. Кеті. Привіт, сер. Бачу, що, що ви, як і ці інші чудові клієнти, зацікавлені в нашому чудовому продукті. Я рада, що е, ти прийшла поговорити зі мною, бо я б не помітила тебе, як, прово-, як проходиш е, повз, коли я була зайнята цим натовпом. А, це вона типу зі мною говорить. Е, дозвольте мені поставити вам одне просте запитання. Чи хтось із вас коли-небудь відчував спрагу? Я знаю, що так, безліч днів у мене е, боліло горло та, та в роті. Але ці часи минули, і все це завдяки консервованому матча від е, Friendly Mar, е, Mart. Саме так, усе, що ви любите в матчі, з усіма е, зручностями е, у цієї, у цій банці. Плюс двічі більше натуральних амор... е, ароматизованих інгредієнтів, завдяки яким смак ніби щойно зварений для вас. І ви знаєте про його якість, бо це схвалено знаменитим спонсором Friendly Marts. Тож, якщо ви збираєтесь щось купити у Friendly Mart, нехай це буде консервований матча від Friendly Mart. Один ковток, і це вас вразить. І ми знову закипіли, ні? О, так, і знову ріпнули.
Це я для того натиснув, щоб подивитися, як воно все буде. Все. Тому треба далі пройти. А ну, якщо оце тиснути. Головою пошевелили. Ні, давайте сюди. Пройшли мимо. Там вся ця бригада. О, одна, одна баночка. Ще одна баночка. сто відсотків тут є якийсь цей підвох. Так. Куди її поставити? Давайте. Так, і далі. І ще одну. О, і всі побігли, щось інше взяли. Так, а я можу тепер вийти і... А, скоріше за все, мені треба їх замінити і самому вийти тоді, і купити ту... Все, я тепер йду на вихід до цієї Кейті. Кейті. Вітаю, сер. Е, чудово бачити людину із чудовим смаком. З чого я знаю, що в тебе чудовий смак? О, та вона напарює далі, продовжує. Та це тому, що ти любиш смак консервованого матча від Friendly Mart. Ти можеш скористатися консервованим матчем від Friendly Mart, щоб знайти інших людей із чудовим смаком. І тоді б ти був, ви б могли стати друзями, не кращими друзями. Ви б могли називати себе конфетниками або матча мучачос. Наявність навколо вас людей із схожими інтересами – це основа щасливого життя. І консервований матча від Friendly Mart може стати основою цього фундаменту. Ви побачили, хто може е, найшвидше випити банку матчі з Friendly Mart, або хто купить найбільше, або ж е, влаштувати пошук скарбів і подивитися, хто знайде всі банки в магазині. Тож, коли ви даєте свою матч, е, матча мучачу банку консервованого матча, подякуйте Friendly Man, е, Mars за нового друга. Ми знову програли. Вкипів і, і ріп.
А, так. А якщо тупо пройти. Ой-ой-ой-ой-ой. Вітаю, сер. Чудово бачити когось з чудовим смаком. Скіпнули. Ми це вже бачили. І це вже проходить. Так, мимо неї не, не пройдеш. Якщо тепер пройти тут. А тут полуничний. А ще далі? А ще далі ще одна баночка. Ага, все. Дивіться, як це працює. Йдемо, ставимо. Одночасно підняти я не можу. Все, тоді. А, отак можна зробити. Можна поставити її? Можна. Забрали сходинки. Ще далі пройшли. Поставили їх сюди. Поставили. Забрали? Забрали. Спускаємось. Йдемо сюди. Тепер отак замінимо. Хоп. People побіг направо. Тепер я можу отак їх замінити. І теоретично вона, Кетті ця, має б мене не побачити. Є. Чай був випитий. Я забув купити соломинку. Занадто скромно, занадто соромно, щоб повертатися. Завдання виконано. Візьміть, е, зробіть офіційне фото. Давайте цього дядька запитаємо і зразу ж програємо, бо зараз також почне нам розповідати. Роберт, о, е, вибачте, вибачте, чи не могли ви мені допомогти, будь ласка? Е, так, привіт, мене звати Роберт. Роберт Овербек. Овербек – це голландське прізвище, але це не важливо. Е, бачите, у мене проблема з цією машиною, чи це комп'ютер, наскільки я можу судити, можливо, е, будь-що з них. Подивись, подивись на цю кнопку, там написано копіювати. Добре, а що копіювати? Вона не дає жодного контексту своїй дії. Е, що я е, копіюю? Якби ж то була кнопка, на яку я міг би натиснути, щоб отримати допомогу. Але як є, я не можу нічого з цим, з цього розгадати. Це так само незбагненно, як і загадка Сфінкса.
Мені зараз справді потрібна допомога, саме тому я й попросив вас про допомогу. Що ви про це думаєте? Чи зможете ви зрозуміти, як ця штука працює? Чи це викликає у, у вас такий самий головний біль, як і у мене? О, він добре, все вже, викликав біль. Так. Задумався, його чіпати не будемо. Типу я сховався? Ану, дзінь. Дев'ять. Привіт, мій милий жирафе. Тобі потрібна допомога? О, ще один такий самий. Звісно ж, ти е, це так. Ось чому ти подзвонив у дзвіночок. Насправді мене шокує, що людина е, біля копіювального апарату не подзвонила. Він тут давно, дуже давно. Е, ви б, ви б не повірили, якби я сказав вам, як довго. Чесно кажучи, мені надто ніяково приходити сюди, хоча е, мені ще потрібно закінчити складати цю вітрину із листівками. Я навіть думав сховатися за дисплеєм, я достатньо низький, щоб поміститися без верхньої частини. Просто дивно, що він не подзвонив, так настільки дивно, що, на мою думку, було б нечемно просто запропонувати йому допомогу. Тож я почекаю, поки він сам вирішить про це, перш ніж допомогти йому. Це єдина вічлива річ, яку можна зробити. Оце на парені, що Роберт, що Девід. Послухай мою балаканину, скажи мені, друже, що цей копіювальний апарат та оператор можуть для тебе зробити. Він в шоці. Так, це не канає. Дзінних не канає, фото. А ну якщо тупо двері тиснути. А ну якщо оцю штукенцію отак приліпити. О, прикольно я придумав. І сховався. Це поки вони там трендять. Так, вдягнемося. А чого це ми не вдяглися? А, він не достає, боже, міг цими головою його якось зняти. Красавчик.
Тепер йдемо, сядемо. А, він його піднімає, ні. Це яке фото. Який гарнюній жираф. Вицвілу картку замінено. Нове посвідчення особи, новий я. Життя стає на свої місця. О, а ми нікого не чекали. Ха-ха. Нове завдання. Відчиніть двері. А це подивитись, так? Ану, запитаємо, хто там прийшов. Стрьомне те діло, слухайте. Ану, копілочку візьмемо. Ні, не хочеш? Музичка ні. Листоноша прийшов. Ух ти, оце в нас тут будинок, я вам скажу. Не хоче? Не хоче. А, дивіться, двадцять п'ять коп хоче. А давайте... А це ключик від копілки, я побачив. Давайте відразу до дверей. Оп. І почався діалог. Ізмаїл. Гей, а, жираф, чи не так? Або це жираф, і це стосується будь-якого жирафа, який тут живе. Ага. Просто невеликий жарт, але серйозно, це тяжкий злочин віддавати свою пошту іншій людині або жирафу. Чи є тут ще один жираф? Я хочу переконатися, що не віддам його не тому жирафу. Тоді це має бути для тебе, хіба що ти можеш просто натиснути кнопку і виклати, викликати ще одного жирафа? Гадаю, це досить важливий лист. У цьому листі може бути що завгодно. Е, слухай, якщо ти не проти, якщо, якщо до того, щоб відкрити його. О, мені так цікаво, що всередині, просто глянь, мені здається, що я ось-ось вибухну від цікавості. О, він точно, жираф точно вибухне. Яке неадекватне місто. З кожним днем все більше думаєш, що саме адекватний в ньому тут саме якраз жираф. Заберемо ключика і підемо відкриємо цю копілку свинячу. Оп, монетка. Купюроприймач. Ага.
От бляха. О, привіт, жираф. Коротше, він, він нас замітив. І це, а, жираф, бо саме йому адресовано лист. Я не можна тут скіпнути це діло. У мене виникла кумедна думка, якщо я роз, розповідав твоєму другові, що А означає ще один у слові ще один жираф. Ха, а, він інший текст говорить. Тепер ж типу два жирафа. А вони теж з цього реготали. Е, слухай, я сподіваюся, ти не проти, що я, якщо я запитаю, але мені так цікаво, оскільки у мене є можливість запитати тебе. Як це мати сусіда по кімнаті? Чи це так круто, як я собі уявляю? Ви іноді дієте одне одному на нерви та дратуєте одне одного? Чи це приємно? Наприклад, вони отримують твої листи, а ти робиш для них приємні речі у відповідь. Наприклад, читаєш свої, їм свої листи. Життя людей для мене як листи. Я просто хочу, щоб вони е, відкрилися, аби, аби я міг побачити, що всередині. Тобто не варіант підходити до дверей. Ану, так, кніпочку. Хоп, забрав листівку і чувак звалив. Вас запрошено на е, нов, новосілля. На вечірку з приводу новосілька, новосілля. Їжа та напої, розваги та, та ігри, жива музика. Погодитесь, так чи ні? Так, так. Дякуємо, що зіграли в демо-версію гри. Дякуємо. Кілька днів життя жирафа показало нам, як відчувають навколишній світ антисоціальні люди. Хоча в реальності, можливо, не все так і погано. Сама ж гра наповнена буденними ситуаціями, подекуди абсурдними, інколи смішними, а часом взагалі дивакуватими. Її вихід запланований в недалекому майбутньому, тож треба ще трішки почекати. Проте є один велетенський мінус. На релізі вона матиме лише англійську, японську та китайську локалізації. А я нагадую, що ви були на каналі Weird Games. Якщо раптом ви прокинулися посеред тижня з думкою, що на протязі дня не промовите ані слова, будьте вірними собі, тримайтеся і мовчіть до останнього, навіть коли підписуватимете заяву на звільнення. Якщо пощастить, поясните керівництву свою позицію наступного дня. Проте сьогодні ви можете почуватися переможцем, адже дотрималися даного собі слова. Бережіть себе і скоро почуємось.